Серед улюблених спортивних дисциплін вихованців Могилів-Подільської ДЮСШ – спортивна акробатика. Цей вид спорту розвиває всі якості – силу, витривалість, гнучність, спритність та координацію. З 1975 року юних спортсменів виховує досвідчений викладач Тетяна Тимофіївна Черевич. Діти приходять до спортивної зали в шестирічному віці, невтомно працюють, аби вдосконалити свої результати. Це важка праця, і не всі витримують. Лише завдяки наполегливості і клопіткій роботі над собою можна досягти успіху і стати чемпіоном.
Я займаюся вже сьомий рік. Я вибрала цей вид спорту, тому що з дитинства любила гібкость, тяжке навантаження.
Подобається, напевно, те, що красиво, вчить силу волі тримати, спортивну форму підтримувати свою.
Красиво, це спорт, ти живеш довго.
Подобається, тому що захоплює неможливо.
Грація, пластичність, стрункість та гарна постава. Усе це ваша дитина обов'язково отримає після занять акробатикою, адже здоров'я у цьому виді спорту на першому місці. Могилів-Подільська секція спортивної акробатики на досить високому рівні представлена на обласному і загальноукраїнському рівнях. Юні спортсмени на змаганнях регулярно досягають високих результатів та гідно представляють Могилів-Подільську громаду.
Я займаюся 5 років. Це були мої перші змагання. Я, звісно, дуже сильно хвилювалася, але зайняла друге місце, тому що я кожен день вкалувала, робила все, що могла, і дуже хотіла.
Спортивна акробатика у нас також є відділення таке. На цьому відділенні працює Тетяна Тимофіївна Черевич, яка вже дуже-дуже багато років преподає цю дисципліну і теж показує гарні результати.
Досконалості немає меж. Акробатки Могилів-Подільської спортивної школи постійно вдосконалюють власну майстерність та працюють над собою. Це справжні бійці, які не зупиняються на досягнутому.